Дурдом, диви. Диви, що робиться, чувак, яка жара тут. Старий, дивись на небо, на небо. Та чувак, ти чуєш, який жар аж сюди валить?
Давай підійдемо.
Все, старий, воно зараз моментально все може згоріти.
Йдемо вийдемо за територію.
Давай, заживий при.
Йдемо вийдемо, йдемо за територію, виходимо.
Ребята. Все, це вже, напевно, що капець. Ну, є. Бач всі вікна, диви, який там вогонь. Все, догралися. Та вони щось мутили, мутили, правда?
Та все, капець, так.
Хлопці, що ви то фотографуєте? Цікавість яка.
Я відео знімаю. Ну ти слухай, це така жара, що капець.
А то Олег Олексійович буде сьогодні? Я зараз купол падає. Тут, тихо, так, так, так.
Смерека, дивись, смерека горить.
Та якби не
Боже мій, це страшне. Отаке зрелище ти наблюдаєш, і тобі дійсно робиться страшно, я скажу.
А ну його на.
Ну як кому, ну мені чесно щось аж якось не по собі, коли таке щось бачу. Всяке бачу, різні пожари, ну щось таке це.
Де падає?
Це останній купол, так? Чи ні?
Да.
Ну я не знаю, то там ужасна жара туди піти, це.
Ну і для...
Штатив якийсь покласти на нього.
Де падає, все, де?
Та не па.
Похилює.
Дивись, як вогонь відвалить, ти бачиш?
Та ну вона.
Там аж бляха так якби плавилась.
Вийти зелений вогонь.
Ага.
Бляха плавиться, там вилізає.
То є гірше, якби це
Що ти, блядь, чоловіче, блядь, та жара. Там десь градусів 5 тисяч.
Так, я не знаю, не знаю. Де ти далі?
Де воно тут згорить?
Я вже більше нічого не знаю.
Там хатинка ото.
Ага.
Які шишки червоні на дереві, блін.
О!
Йо.
Сюди падає, а ні,
Всередину, всередину впав.
Середньо, все біле, блядь.
А з якого року ця церква, ніхто не знає?
73.
Блядь, проводка така хуйня.
Проводка, ну, стара проводка. Така жінка, що на постійно тут Божі, сама основна лампа, що мигала постійно.
Дзвіницю тушить. Ой, коли. Диви, диви, дзвіниця випаровує, старий.
Ну, то аж туди з'явився. Станьте ближче, вам туди.
Ну, так камера нагрілася, так що не летить.
Цей дах теж, по ідеї, мав би впасти туди вниз.
Може, телефон в руках гарний.
Ну, тому зараз телефон згорить, не телефон.
Треба відсунутись, або наоборот.
Воно випаровується, видиш, на бляху ляй, диви, як з бляхи пара пішла. Диви, диви.
Ну.
Вона ж гаряча, ну, вона гаряча, блін.
Вона шипить, чуєш? Що цей тут став без діла?
Ця машина, походу, що поламала, що не могла виїхати.
А, тоже, блін, пожарник.
Ну.
Дивіться за тими машинами, щоб вони їздили, це ж на вагу золота, так ти казав.
Ну. То давай зараз, бля.
А рупор, диви, як рупор сплавився.
Чуєш? Стару?
Алюмінієвий був.
Та?
Да. Ну та пластиковий би згорів.
Ну, та пластиковий вже би точно був.
Як?